Добрий день, мої підписники і всі, хто дивиться мій канал. Щиро дякую вам за перегляди моїх відеороликів, за ваші вподобайки і гарні коментарі. Дуже приємно, що дивитеся і відгукуєтесь на моє відео. Сьогодні я пекти нічого не буду, трошки віддихнем від випічки, але все одно хочу приготувати для своєї сім'ї щось солоденьке. Сьогодні буде в мене солоденьке, як кажуть, на швидку руку. Покажу вам сьогодні, як я буду готувати вафельний торт. У кожного є свій рецепт вафельного торту, який ми намазуємо згущеним молоком, а я вам поділюся своїм варіантом. Значить, які буду брати для цього інгредієнти? Ну, звичайно, що це вафлі, ось такі я беру. У мене вафлі не кольорові. Беру і кольорові, але сьогодні не кольорові. Так, значить, буду брати згущене молоко, ось баночку відкрила і попробувала. У мене буде сьогодні гаврюшка. Зазвичай я беру іриску, а сьогодні ось гаврюшку. Скуштувала, і ви знаєте, що не відлічається смак один від одного. Дуже смачне згущене молоко. Значить, буду брати один коржик, я буду промазувати всередині. Промазую я варенню, але це в мене така смородина перетерта з сахаром. Мого приготування я завжди заготовлюю на зиму таку смородину. Ось вона така густенька, не витікатиме вона. О, значить, трошки один коржик змажую смородиною, змажу отакою. Далі у мене ось є горішки, тут суміш горішків, тут є і мигдалевий горішок, ось мигдалеві, і грецькі оріхи, і трошки кешю у мене залишилося. Горішки кешю є, он всякі тут суміш. Я їх подрібню і далі покажу вам, де я їх прикрашу. От. І трошки ось візьму шоколадної пасти НУТЕЛЛА. От, значить, зараз намазую перший корж, як завжди, це буде згущене молоко. От. Намазуємо, нічого складного немає. Як всі готовлять, так і я готовлю. Варіантів різних є багато. Кожен фантазує, щоб щось новеньке, як кажуть, додати. От. І щоб цей торт вафельний цей не такий був, якби солодкий, не такий приторний.
От, бо згущенка ж дуже солодка. Є, що додають згущене молоко, масло. Ну, я не додаю, я беру от прямо з баночки. Масло я не додаю. От, і такий, доволі такий не кладу, щоб сильно був такий густий слой цієї згущенки, як ми кажемо. От. Десь отак. Так, зараз я намажу пару коржів і потім покажу вже всередині, як буду викладати далі. Так, ось дивіться, я вже тут промазала 4 коржі. Так, 4. Тепер на оцей четвертий, якби він буде всерединці, буду класти трошки оцього смородина перетерта з цукром. Теж я поклала трохи згущеного молока, от, а зверху отак трошки додам оцієї кислинки. Ось, отак виходить цей тортик, цей коржик буде. Небагато його я кладу. От, може, хто так робить і більше кладе, але я кладу небагато, щоб якби не сильно забити смак цього тортика, от, смачного. Всі ми його любимо ще з дитинства. От. Десь отак от, бачите, як трошки поклала оцю кислиночку, розмазала так по згущенці. От. І все. Тепер буду класти слідуючий коржик. Отак от. От. Прижимаю, як завжди. От. І далі буду продовжувати перемазувати згущеним молоком. Змазала я вже всі коржі і поклала останній цей вафельний коржик. Верхній він якби називається. Притиснула також його, як завжди ми це робимо. І останній цей коржик я тепер змажу нутеллою, шоколадною пастою нутелла. Можна змазати шоколад, розтопити. Але треба брати не одну плитку шоколаду, а дві. А то й більше, дивлячись, які ж плитки по вазі. Можна самому зварити оцю шоколадну помадку, таку, як ми робимо на торти. Заливаємо верх торта, на пражський от там робимо і на другі торти. От, значить, отак зараз розмажу нутеллу. Вона так якби, ну, шоколад, він же ж не дуже так гарненько розмазується. Ну, зараз я розмажу його і вам тоді підключусь, покажу, як виходить.
Так, намазала я верхній корж цей вафельний, так? Тепер орішки я ось свої подрібнила блендером на ось таку крихту. Я їх міленько так подрібнила. От, і зараз трошки цей тортик задекорую. Значить, у мене є ось такі апельсинові дольки з магазину, купляємо в магазині. Значить, я на серединку так викладу ці дольки. Ось просто так поклала три штучки, такою квіточкою, три шматочки цих. О, приклеїла туди тако. І тепер притрушу оцею оріховою крихтою. Ось так буду робити. Густенько, так щедренько притрушу. І в мене ось такий буде задекорований вафельний торт. Можна на ваше, як кажуть, ваша тут фантазія, ваша імпровізація. Можна як зверху прикрасити цей тортик. У мене сьогодні буде так. І все, тортик готовий, і ставимо його, щоб він трошки якби пропитався. От. Ось такий торт у мене сьогодні получився. Смачний тортик швидкого приготування. Значить, зараз він пропитається, постоїть трошки, я тоді розріжу і покажу вам його в розрізі. Дорогі мої підписниці, підписники і всі, хто мене дивиться, показую вам тортик ще раз. Дивіться, я задекорувала боки торту. Так, значить, згущене молоко у мене залишилось трошки. Я так взяла лопаткою, пройшлася по кругу цього тортика і присипала оцими мілко помеленими горішками. І в мене вийшло, отак, бачите, що якщо ви задекоруєте боки торту, то ніхто й не здогадається, що даний торт з вафельних коржів зроблений. От бачите, як він гарненько виглядає. Зараз він уже простояв у мене десь годинку. Зараз розріжемо і подивимося тортик в розрізі. Можливо, годину й мало, хай би ще постояв, ну, я розріжу. Ось так.
Так, на тарілочку. Так, ось так виглядає. Зараз покажу. Ось. Отакий виглядає тортик. Ну, тортик вафельний, нічого тут такого, якби, нового немає, але виглядає гарненько все. Значить, пробуйте приготувати такий варіант, мій варіант вафельного торту. І імпровізуйте, прикрашайте свої торти, радуйте своїх діток, рідних, знайомих. Дякую всім за увагу, бажаю всім здоров'я і до нових відео!